Що, сьогодні цікава робота. Займаємося, швидко, як то кажуть, будівельна швидка допомога. Чіп і Дейл. Я Чіп, он у мене внизу є Дейл, мій помічник. Не втомлююсь переконуватися в тому, що е, час не жаліє нікого. В цьому випадку і ринв не жаліє. Бо ось, як бачите, прохуділася одна резинка. І чотири роки назад вона монтувалася, ця ринва. От, через чотири роки проходилась резинка і доведеться трошки, трошки поправити це все діло. Ось бачите, на якому апараті доводиться кататися сьогодні з самого рання. Але нічого, потихеньку поправляємо, зараз годинка ще і буде порядок. Тому бачите, друзі, навіть нове, але все рівно потребує час від часу якоїсь уваги. Тому будинок — це така штука, як організм людський, постійно потребує догляду. Тому майте це на увазі. Всім добра, всім щасливо.